Вельми шановне панство, вітаємо вас!
Всім привіт! Мадрид Тритон серія! І знаєш що ще, Денисе? Фінальний стіл. Фінальний стіл, і подивись на цей склад.
Так, так, ми на нього чекали, ми на нього чекали, я все згадав. До речі, окрім того, що це Мадрид, Тритон серія, фінальний стіл, це ще Єгор Зарев та Денис Чуфарін. Привіт, друзі.
У-ху-ху-ху. Всім привіт, друзі. Так, ну що, у нас шість гравців, блайнди п'ятдесят, сто двадцять п'ять, анте на батоні, я так розумію, чи на якомусь там іншій позиції ставить сто двадцять п'ять. Микита Будяковий.
На великому блайнді. На, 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 на великому блайнді зазвичай. Ну, тобто, на, на батоні це вже давно на, наче відмінили, бо, знаєш, я вважаю, що на батоні ставити це, ну, воно наче буде коректніше.
Нечесно. <laughs>
Ні-ні, коректніше. Ну, тобто на батоні ти отримаєш додатковий edge, але там є така ситуація, в якій, типу, немає батона. І тому анте ніхто не сплачує. Коли, наприклад, вилетів і нема батона, там, чи пересадили людину. Коротше, є унікальна така ситуація, в якій немає батона, і тому виходить, що ніхто не сплачує, тому... А великий блайнд завжди ж є. І від того на великому блайнді виходить так, що ти сплачуєш умовно два великих блайнди. Хоча один – це просто анте за увесь, ну, за увесь стіл.
Вау. Ти дивись.
О, угу.
Федор грає від лімпу на батоні. Це...
Ну, ти бачиш...
Це щось нове.
Та ні-ні, ну ти бачиш, скільки у Волкмена просто фішок. Ну, тобто в нього на малому сто п'ятдесят тисяч, і він намагається е, ну, якось це використати. А, двісті, тобто тотал двісті він ставить, так.
Угу.
Е, і що Денні Танк, наприклад, тисне call, а, а Рейзел... Я от не можу. Я, до речі, з цим правом, оце моя така проблема, моя така проблема завжди. То він не підвищив на один блайнд, то виходить, що рейзу у Хольца не буде, правильно? Mm, так.
Ну, крок, я так розумію, сімдесят п'ять тисяч недостатній.
Ні, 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 нема, нема, так. Ну, тобто, ну, я, як я пам'ятаю це, що потрібно на один великий блайнд е, е, порейзити. А ви, до речі, друзі, підкажіть, бо я завжди плутаю це. Підкажіть в коментарях, будь ласка. Ну, так чи інакше, це пастка, по суті. Е, з сильною рукою він буде розігрувати three-way pot. То якби він зіграв raise, хоча не знаю, ну, добре, йому точно, він точно розуміє <laughs> набагато більше, ніж ми в цьому аспекті. А, так би він міг би зіграти raise, і, наприклад, Волкман би скинув би частіше. Ось така історія може бути.
Угу. А у нього, типу, настільки сильне, що він буде дуже, дуже буде легко грати будь-який постфлоп на будь-якій структурі.
А так? Угу.
Цікава ситуація, цікава, так. Тобто шість handed вони грають, тобто, і ось таким чином він мотивує Волкмана. Окей, ну у Волкмана є два аути на двійку. Все доволі зрозуміло. п'ять відсотків. п'ять не два.
Слухай, ну це, це доволі нестандартний префлоп, але от мене він дуже сильно зацікавив.
Угу.
І, і вже не перший раз я зіштовхуюсь з ігрою від Федора, де з грою від Федора, де він чи грає так от лімпом, чи там я бачив якісь, десь якусь статтю, чи ще щось, чи якусь переписку, де Федор теж е, в глибині сім блайндів та великому блайнді казав, що там десятки були у гравця на великому блайнді. Він радив грати чек навздогін проти компліта з малого. Як тобі таке?
Ну, це звучить непогана ідея, насправді. Ну, тобто, мені, як людині, яка грає short deck, взагалі звучить, ну, логічно. Це воно може не ортодоксально, а проте гра, вона ж змінюється. І останні роки вона сильно змінювалася, тому що можливості технічні порахувати щось нове, що, ну, там вісім макс, дев'ять макс, шість макс, ну, не шість, вісім, дев'ять макс. Раніше такої просто можливості не було технічно. Плюс додати, наприклад, ще й а, якийсь там I C M чи F G S, то, то від того гра сильно е, змінилася. І при тому ми можемо побачити людей, скажімо так, такої ортодоксальної школи, і ось таких людей, яких, ну, все прор-, ну, не все, але щось прораховано значно глибше. От, наприклад, як е, з'явилися ліди, так? Це ж не так давно з'явилося, особливо в I C M стадії. Тобто е, досі мало людей іми користуються, ну, проте дуже багато аргументів, чому це класно. Хоча до того, як хтось не порахував це, ну, про це люди не думали. Така сама історія з чеками, бо наче там спектр лімпу буде більш... Е, м- тобто там не буде такого, що ти отримаєш багато value в тому, що ти запушиш, при тому ти в чекі behind можеш реалізовувати свою руку набагато, е, ну, прибутковіше, якщо так можна сказати.
Саме так, саме так. Це доволі глибокі ідеї, які я потрошечки всотую, ну, звісно, доволі повільно, але я дуже радий, що саме під час коментування цього епізоду я знову побачив саме той slow play, скажімо так, префлоп з сильною кишеньковою парою. Ну, а поки що ми дивимося на абсолютно стандартний постфлопчик. Хольц відкрився на батоні, вліпив контбет, пак підбив і прийшла екшн-карта, до речі. І тут можливі варіанти, я так розумію, на місці і Федора, і навіть Пака, я так розумію.
Угу. На місці пака є, так, так, є варіанти.
Бо п'ятірка у, у обох, обох гравців.
Пі...
І це, ну, за цим спостерігати дуже корисно, бо от, от наразі що буде?
Угу.
Буде лід?
Так, так.
Буде чи ні? Так, ось, бачиш, ось є лід.
Ну, ну, це пов'язано ще з розміром самого стеку.
Тобто у Пака чотири мільйони, а у Хольца два.
Так, звісно.
Я думаю, що, до речі, якби Пак чекнув, то Хольц би чекнув behind. Бо йому, йому отримувати якісь чекрайзи взагалі, ну, зараз не потрібно.
От мені теж так здається.
А скинути, ну, він не може скинути. двісті тисяч — це ціна невелика. Так він вибиває е, оверкарти. Тобто, ну, ми розуміємо, що доволі широко буде ставити Хольц на флопі, і при тому на тьорні можна вибити купу оверкарт ще і отримати value там проти туз вісім, проти туз сім. Тобто туз вісім навіть нікуди не піде, так? Тобто у нього equity нормально. Ну, наразі ставка мало сенсу має.
Ну, будь-яке співпадіння теж, до речі, платить.
Так, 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 так. п'ять ікс якийсь, все правильно. І при тому розмір.
От на рівері нелегке рішення, до речі.
М-м- Да не може. Ну, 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 тобто, це неймовірно важко для Хольца тут блефувати в е, такий runout. Тобто, давай розмірковувати про value bet и на місці Хольца. Тобто, чи ставить він е, дама валет чи дама король на value на рівері? Це питання.
Я не впевнений, але гадаю, що так. Але тут треба обирати саме сайзик. Наприклад, якщо він поставить десь мільйон, то я думаю, що це в себе. А от якщо він несподівано, наприклад, обере ставку ще двісті п'ятдесят тисяч,
Е, ну так. Ні, двісті п'ятдесят це точно за, замало, замало двісті п'ятдесят.
це вже виглядає. Ну окей, можна триста п'ятдесят.
Угу. Так, ну проте.
<laughs> Ми як на, ми як на ринку.
Так, так. Проте, куди ж ми цілимо? Що ж ми виб'ємо за триста п'ятдесят, розумієш? О, мільйон.
А, а ми же, з, коли в нас е, дама король, ми ж не хочемо нічого вибивати. Ми навпаки хочемо отримати call. От, наприклад, у, у Пака буде будь-яке співпадіння, як ми наразі, власне, і спостерігаємо. І він такий: ну, ну давай, Пак, вирішуй, come on. Ось тобі триста п'ятдесят тисяч.
Ну, ну тоді, тоді блефи будуть неефективні. Ну, тобто, тоді блефи ти ж не можеш просто зараз почати туз сім, туз вісім, наприклад, всі ставити е, за сайзинг третину, тоді в тебе буде просто неймовірна кількість блефів, якщо просто порахувати.
Ну слухай, а, а, а якщо поділити, якщо поділити, наприклад, відправити у такий sizing блефи з е, дуже низьким showdown value. Умовно, умовно, давай, хай це буде вісім дев'ять.
Угу. Так, так. Це, це буде мати значно більше сенсу. Ну, тоді так.
Без хрести, без хрести.
Так, так. Тоді це значно більше сенсу мати буде. Тобто замаленько. Тому, ну, але туз сім, от мені здається, саме туз сім не пішов би у верхній.
Клас же.
То виходить, що він зараз тут все ж таки валюбетить не е, з дамою валет чи з дамою король за такий сайзинг, так? А він вже каже, що в мене дві пари плюс. Ну, об'єктивно, такий сайзинг буде все ж таки в I C M і в цій ситуації більш підходящий. З іншого боку, ми можемо сказати, що у Пака браво, браво, браво. Що у Пака просто занадто слабкий спектр тут. Тобто, після подібних ліній в нього залишається дама. Тобто, вже ж, він також грає лід даму. І ще є е, ну, кілька slow play їв через трійку. Ну, це також буде для того, щоб там check-push зіграти. Проте от мені цікаво, е, е, не, ну, він доволі швидко е, відправив руку в пас. Ну, звісно, в нього нема блокера на ту трійку. То якби був би, наприклад, туз шість у Пака, чи міг би він check-push зіграти, чи щось таке? Ну, тобто нам потрібно блокувати ту трійку. А через що? Через туза, перш за все.
Ну, скоріш за все так, бо я не думаю, що Федор буде відкривати, ну, сильно багато трійок.
Так. Ну, і нам потрібно блокувати, е, виходить, пару, ну, розумієш, так? Що full house, не full house, сенсі сет, і, і трійку.
Угу.
Ну, ну, і дві пари додатково. Тобто, от я пішов туди думати, але це щось, ну, занадто оптимістично. <laughs>
<laughs> Може і так. У. Ну що, туз король проти король дев'ять сітові, низька, низька дошка, стеки приблизно рівні. Федор out of position приймає рішення з туз королем. О, давайте спостерігати.
Ну, так, опоненти, опоненти ті, ті самі, але ще змінилася це позиція і, і стеки. Е, Хольцу насправді є з чого обрати, тобто і bet також непогано виглядає, і, і чек непогано виглядає, тобто ці опції, вони доступні.
Угу. І ось вони грають чек-чек. Ну, я розумію, пака у нас король хай і ніякої, ніякого зв'язку з дошкою немає. Він дуже швиденько взяв чек навздогін. І тепер Федор знову має певне рішення.
Хотілося б ще додати, знаєш, от якщо в тебе немає ніякого зв'язку з дошкою, проте в тебе є зв'язок з космосом, то можна поставити.
<laughs>
<laughs> Але у Пака зв'язку взагалі немає. <laughs>
Точно.
Ну, дуже...
Це, це вже, це вже про, про reach out, ти сказав.
Так, так. Я вам скажу, що е, така м, дуже неординарна роздача вийшла з вісім шість, там і з туз сім. І ось подібні роздачі насправді м, неймовірно сильно впливають на результати гравців. Е, тобто, там, не знаю, десять чи п'ятдесят е, рішень м, до того вони мали менше значення, ніж от ця туз сім проти вісім шість. Так? Тобто змінилася ситуація, стеки стали е, рівні, і це фінальний стіл. І, до речі, вже, е, ну так, ми маємо п'ять гравців, тому що один же з коротким стеком ще першою роздачею пішов до каси.
І ось, зв'язок з космосом Пак намагається. А! Оце я, я обожнюю за це покер. Тобто, коли ти на місці Пака знаходишся, ти такий: окей, давай я, давай я все ж таки натисну на туз high. Ну, тобто, це ж його ідея, правильно? Тобто, я натисну на туз high.
Ага.
Е, і, і він такий, так! Натиснув на туз high, він не скинув, і король прийшов, боже, просто, ну, це найкращий runout може, може бути. А, і що далі? І що далі? Ось, ось. Ну, ні.
Ну, я так розумію, що все одно слід вибирати, напевно, невеличко тут.
Ну, це такий поміркований середній розмір. Ну, тобто, я, ну, тобто, я не думаю, що ми сильно далеко від півпоту тут підемо. Ну,
А мені здається, що навіть менше треба. Ми ж просто цілимося там в якусь сімку вперту, в туз даму, туз валета. Ну, такі руки не те, щоб сильно замотивовані сплачувати вісімсот тисяч.
ну якась десятка також є.
Умовно. Ну, так. Десятку то, то, то круто. Але іноді десятка, треба розуміти, сама поставить на чорні.
Згоден, згоден. Проте, ну, є куди цілити, скажімо так. Тобто, є, цілимо в Хольца.
Це точно.
В Хольца цілимо.
<laughs>
Просто, то просто...
Давай, скільки? сімсот п'ятдесят. Ну це ж таки півпоти, ти був правий.
Ну, так воно, наче, знаєш, ну, от, ну, виглядає саме оця рука на півпоти. <laughs>
Органічно.
Так, органічно, так. І тут е, питання до того, чи шукати check-raise. Я думаю, що в I C M, напевно, просто натисне call. Хоча я, е, в цілому глобально можна було б розглядати тут check-raise на value.
Я дуже сумніваюся, що Хольц бере просто... Оу, а я хотів сказати, що я дуже сумніваюся, що дуже бере просто call, але бачиш, все ж таки call.
А як це fold, ти думав вибрати? Та ні, ну як же.
Ні-ні, я думав, я думав, все ж таки min-raise якийсь.
А, ну, в I C M, мені здається, ситуації це вже буде занадто. Ну, а що занадто, то ви знаєте, що з ним буває. Ну, просто ризик, ризик буде.
Угу, не здраво.
Да і з якої руки то отримати там call гірше, це вкрай мало ймовірно. Проте виглядає симпатично.
Ну, король дев'ять, король валет, король дама.
Звісно, звісно. <clears throat> Але ризик, ризик занадто високий.
Угу. Можна відлетіти проти двох пар. Легко.
Ну, чи там сет якийсь, наприклад. Якийсь там, ну, на тьорні, наприклад, ну, він чек-чек зіграв і там сет десяток. Ну, це рідко буде, але е, достатньо, <laughs> достатньо боляче для того, щоб цього не робити. Так, наш улюблений Денні Тан проти Пака.
Угу, розумію, окей.
Пак програв дві роздачі поспіль і дві великі роздачі, і наразі, ну, це кулер.
Угу.
То мільйон триста, це майже десять великих блайндів. На великому...
І він, я так розумію, найменший стек. Так?
Напевно, напевно, ми не знаємо точно, проте я думаю, що навіть якщо він був би не менше, в нього все-таки дев'ять з половиною блайндів. Ну, звісно, якби там був би один блайнд чи щось таке, чи два у когось, це, це була б інша історія.
Ну так, так я про це і кажу, що якщо там є стек, наприклад, півмільйони, то можна таку і викинути.
Ну добре, шістдесят один відсоток це не так погано. Хоча в мене, знаєте, от знову ж таки, дуже багато досвіду в покері, і от воно так працює. Ти наче одну роздачу зіграв шість вісім, то в нього був шанс натиснути call на рівері. Ну, а якби він натиснув той call, вся гра була б іншою.
Угу. Це точно.
Потім, давайте так, король дев'ять, це була не обов'язкова ставка на тьорні. <laughs> Тобто далі, далі ми ще витратили.
Угу.
І, і наразі ми вже повинні тиснути call з туз чотири. Розумієте? От наскільки турнірний покер він може бути, ну, жорстоким в одному сенсі, а з іншого боку справедливим для когось. Тобто хтось зіграв більш е, вдало, більш якісно, якщо так можна сказати, і вийшов результат, який ми маємо. Дуже схоже на те, що буде мінус один. Так.
Угу. Саме так ланцюжок подій так от розгорнувся, що пак відлетів доволі швидко. Він покидає нас на п'ятому місці, залишає собі триста вісімдесят дев'ять тисяч євро, що непогано. Але зрозуміло, що це, ну, реально для нього дуже прикро.
Так.
Просто бам-бам-бам, три роздачі, до побачення.
І ще хотів би зауважити такий нюанс, от знаєте, часто на стрімах, там, ну, я не так часто турніри стрімлю, але люди, ой, там, ну, маленький стек, в тебе там чи зараз програв, був виграв, був би великий стек. Хотів просто звернути увагу, що абсолютно не важливо, який у вас стек. Тобто, ну, якщо ви просто в турнірі, це, от якщо ви в турнірі, це важливо. <laughs> Допоки ви там, е- все добре. Ну, тобто, нічого поганого, у вас є п'ять блайндів, грайте, але намагайтеся зіграти якомога краще з п'яти блайндів. У вас є п'ятдесят п'ять блайндів, так само. І ось, і, і от я просто пригадую, який стек був у Дані Танга кілька м, епізодів тому. І він там <laughs> наробив різних е, таких речей.
<laughs>
І вийшло, зараз сидить п'ять і вісім мільйонів. Все добре. Ну, Вотсон, до речі.
Ну, іноді тебе не карають за твої креативні рішення.
Ну так, але це ми ж, ну точніше, я розпочав думку, що якщо в тебе нема зв'язку з,
Бум.
о боже, з бордом, то потрібен зв'язок з космосом. То у Дені зв'язок з космосом просто неймовірний. <laughs> Просто.
<laughs> Стабільний.
Так, там, якщо я, я зараз пригадаю, там вони поїхали у трьох, король, король валет проти дами туз короля.
<laughs>
На ВП був король. І я казав ще, що, ой, знаєте, оце цей техаський холдем, він такий нудний, тут нічого такого не відбувається, equity зрозуміло. І рівером прийшов валет. <laughs> Тобто Дені Тан потроїв свій стек тоді, і все, все файно було. Ну добре, тут, тут вже у Вотсона, ну, є двійка червона, наприклад, на тьорні. Знаєте, такий м- шанс, шанс просто. О, ну все.
Така дрібна надія, come on.
Ні, ну двійка червона була б не дрібна, я тобі скажу. Тобто була б непогана надія.
Ну так, так.
Там було б нормально, було б чотири п'ятіроньки, І е, майже будь-яка чирва. Ось там.
Танк би понервував трохи, я розумію. Але так все ж таки easy game.
Та як му... Так, easy gamer, easy gamer. Але ми не знаємо, скільки він зробив входів. Я вам скажу, то минулого тритону, коли я грав, ну то перший тритон, який грав я, е, і перший турнір, який Танг, він виграв його. Я, до речі, його вибив. Перший його buy-in, я його вибив. Але він зробив п'ять входів і виграв той турнір. Розумієш?
Не знаю, скільки входів в цей турнір зробив е, пан Вотсон, але він пішов з призом чотириста вісімдесят дві тисячі євро.
М-м, напевно, відіб'є. <laughs>
Я так, я теж думаю, що десять входів він не робив. Уф.
Так, так. Ну, і при тому потрібно ще.
Воу.
О, так, туз король, туз дама. Ну, ну, слухай, тут також цікава ситуація.
Call, я так розумію.
Тут Дені Танг величезний чіплідер, і а в нас. Ем...
Ні, трибетить.
А, три бет. А якщо чотири бет, то fold виходить.
Ну, виходить, що так. Вау. Слухай, я, чесно кажучи, я очікував лише call завжди проти чіплідера.
Угу, угу. Е, хотів знову звернути вашу увагу на те, що зробив зараз Дені Танг, коли, ну, то, до, коли ми от грали на тритоні, я, ну, не розумів, що, що це люди роблять, а потім мені показали.
Дивно.
Тобто ти можеш з телефона чи або з планшету дивитися, скільки у кого блайндів за столом, воно в реал-таймі змінюється для всіх гравців. Тобто це дуже зручно, розумієте? І тому він у бік подивився.
Угу.
Ну і все, привіт, привіт, пока. Серйозно?
Воу, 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 ко... Ні, щось це. Ні, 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 ні.
Ні-ні, ні, давайте.
тридцять...
А, так три, три макс, то, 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 то три макс, напевно.
тридцять два.
Так, три макс. То я думаю, що це все ж таки має серйозне значення.
тридцять три блайнди, поїхали.
три макс.
Хм.
Тобто, ну, вже просто він грає близько до G P V, скажімо так. Ну, туз дама сильна.
Є... Ну, напевно, я, я, я думаю, що ні.
Ти думаєш, що туз дама не сильна?
Я... Я думаю, да, так, я думаю, що я, я думаю, що там насправді просто call preflop.
<laughs>
Ну, ну, не знаю. Може, помиляюся, але враження таке, що прям погано.
Ну, з мого... Так, з мого боку також я би схилявся до call preflop, проте думаю, що Хольц значно краще розуміється, ніж ми, тому критикувати подібне.
Має. Просто має розуміти краще.
Так, так. Ну, що тут скажеш? G G Хольц, well played. Це був серйозний такий тробій, якщо можна сказати. І в наступному епізоді ми з вами побачимось і будемо дивитися Heads Up.
Па-па!